Аналітичний центр Бюро економічних та соціальних досліджень у рамках Асоціації регіональних аналітичних центрів за підтримки Європейського Союзу провели оцінювання 14 центрів надання адміністративних послуг у містах України. Це Полтава, Вінниця, Донецьк, Київ, Луганськ, Луцьк, Миколаїв, Одеса, Рівне, Харків, Херсон, Черкаси та Кривий Ріг. Серед них Полтава посіла 7 місце. Експерти аналітичного центру зазначають, Полтавський ЦНАП має більше приділити увагу відкритому доступу до інформації щодо своєї діяльності через мережу інтернет.
Ми так порахували, що в нас як мінімум один раз людина приходить до ЦНАПу просто так, через те, що вона отримує інформацію про діяльність. Цю інформацію вона, наприклад, може отримати з мережі інтернет. Тобто, якщо покращити, вдосконалити інформування громадян через сайт Центру надання адміністративних послуг, якщо, наприклад, щоб люди приходили вже з заповненими документами, повним пакетом, не потрібно було б зайвий раз ходити.
Спеціалісти говорять, що діяльність Полтавського ЦНАПу значно менше надає соціальних послуг, ніж, наприклад, господарських. Тож, якщо подібні моніторинги проводити постійно, це надасть можливість вдосконалити роботу такого центру та збільшити кількість видів послуг.
До центрів надання адмінпослуг будуть передаватися все більше послуг. Поки що у нас, наприклад, <clears throat> не повністю надаються для звичайних жителів, як ми побачили, більша частина – це підприємці, робітники, тобто звичайні жителі ще мало звертаються. Насправді ця ситуація буде змінюватися, буде збільшуватися процент простих людей, які туди приїдуть, тих самих студентів, та сама приписка, поки що у нас люди ходять в паспортні столи, хоча вже в Києві вони ходять в центри надання адмінпослуг.
За результатами дослідження лідерами стали Київський, Вінницький та Харківський ЦНАПи. Найгірші оцінки отримали Донецький та Рівненський. Загалом в опитуванні взяли участь 1424 людини, близько 100 у кожному місті, зокрема в Полтаві 102 особи.